Почнемо з учбових матеріалів. Фішкою курсу є dashboard фрилансера. Це інфографіка і детальна статистика усіх моїх 100 днів, яка допоможе початківцям зрозуміти свої перші кроки, а для більш досвідчених зрозуміти та проаналізувати всі закономірності на майданчику. На власному досвіді покажу, який був загальний портрет клієнта на етапі Cover Letter, як він змінювався під час інтерв'ю і хто в результаті частіше за все відкривав зі мною контракти, яка була їх географія, коли був зареєстрований аккаунт, які їх були переваги по експертному рівні фрилансерів, яких вони шукали. Як в цілому змінювалася моя репутація, яка тактика підняття рейту спрацювала і які зміни у профілі та у моїй активності привели до повної зупинки моєї діяльності. І як виглядає cash flow фрилансера і як змінюється частка прибутку в загальному потоку коштів. А ще dashboard містить детальний таймлайн по кожному з клієнтів, історію наших відносин, перемовин і цикли продажів, і навіть по тим, хто так лишився в статусі потенційних. Коли було надіслано пропозицію, коли клієнт відреагував та ініціював інтерв'ю, коли відкрив контракт і коли закрив його з відгуками, а коли лише з зірочками. Таким чином, ви дізнаєтесь, скільки ж клієнту в середньому необхідно часу для прийняття рішення на кожному з етапів від отримання пропозиції до відкриття і закриття контракту. Ну що ж, пропоную переходити до перегляду і подальшого аналізу. Лишилося лише завантажити dashboard за посиланням в ресурсах до цього відео і зустрічаємося на першому дні відеощоденника.